Мені подобається футболом займатися, я ходжу на футбол.
Одинадцятилітній Микита Степанець має інвалідність. Сьогодні він разом з іншими дітьми бере участь у фестивалі з футболу. Захід відбувається на базі автотранспортного коледжу НУВГП у рамках загальноєвропейського тижня дій CAFE.
Ми ці змагання провели для того, щоб об'єднати дітей. У нас приймають участь діти військовослужбовців, діти вимушено переміщених осіб та діти з інвалідністю. І мета цього заходу – об'єднати дітей, познайомити між собою, і щоб вони спілкувалися і дружили в подальший час.
Я один раз один матч зіграв, зараз буде інший.
А перший матч ви виграли чи програли?
Два-два.
Два-два. Нічия. І ти будеш ще раз грати?
Так, моя он команда грає.
А хочеш виграти сьогодні?
Так.
Загалом у грі бере участь двадцять чотири дитини. Змагання проходять у п'ять раундів.
Тут три локації, три поля, і діти грають, от шість команд одночасно. І діти кожен раунд будуть між собою мінятися командами згідно жеребкування. І нема такого, що дитина в одній, в одній команді грає весь чемпіонат. Він кожен раз грає в різній команді. І для нас в кінці цього заходу, щоб кожна дитина була переможцем, всі отримають однакові подарунки.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, новини, Рівне.